Без будь-якої ситуації. Дивіться, споглядання, да, спілкування з природою, по-перше, нас відучають від природи, нас навчають знецінювати її вплив на нас, але ж ми діти природи, ми вийшли з неї і в неї повертається наш аватар, наше тіло, розумієте? Отож ми є невід'ємною частинкою всього Всесвіту. Тож, будь ласочка, пам'ятайте завжди, тільки природа може наповнити вас так, як вам треба. Тільки природа може дати вам ту потужну, цілющу енергію, котра допоможе вам досягати будь-яких результатів. Да? Тільки в природі ви можете знайти спокій і підтримку. Самі ніжні рослини прокладають собі шлях через саму жорстоку землю, через тріщини в скелях.